Швидкість Wi-Fi в європейських поїздах, в яких країнах найшвидший інтернет? Wi-Fi у європейських потягах, чому Швеція лідирує, а інші відстають? Сучасний пасажир – це вже не просто мандрівник, а мобільний офіс, розважальний центр і засіб спілкування в одному місці. А для комфортних подорожей залізницею Європою надійний і швидкий Wi-Fi стає критичним фактором. Однак, як показує нещодавнє дослідження АКЛА, ситуація з Wi-Fi в європейських поїздах далека від ідеальної. У той час як Швеція може похвалитися вражаючою швидкістю завантаження шістдесят чотири цілих шість десятих мбіт с, інші країни, включаючи Великобританію та Іспанію, ледве досягають два мбіт с. Чому це відбувається? І що можна зробити, щоб покращити ситуацію? Я часто подорожую по Європі поїздом, як по роботі, так і на відпочинок. І я можу з упевненістю сказати, що якість Wi-Fi в поїздах – справжній лотерейний квиток. У деяких поїздках я можу легко проводити відеоконференції, в інших я ледь можу перевірити свою електронну пошту. І це не просто незручність, це справжня перешкода для продуктивності та комфорту в дорозі. Секрет успіху Швеції – комплексний підхід. У статті ААКЛА підкреслюється, що Швеція не тільки лідирує за швидкістю Wi-Fi, але й демонструє глибокий, продуманий підхід до вирішення цієї проблеми. Це не просто встановлення нового обладнання в поїздах, це комплекс заходів, що включає сучасне бортове обладнання, потяги оснащені сучасним Wi-Fi і частотою п'ять гігагерців, що дозволяє уникнути перевантажень мережі. Продумана політика та мобільне покриття. Регулятор телекомунікацій Пе Те Ес поступово розширює зобов'язання щодо покриття, включаючи основні залізничні маршрути. Впровадження Еф Ер Ем Це Ес – залізничний зв'язок на основі п'ять джі. Швеція активно рухається до використання п'ять джі, щоб забезпечити більш надійне та швидке з'єднання. Ставлення до мобільної інфраструктури як до залізничної – це ключовий момент. Швеція розглядає мобільне покриття вздовж залізничних маршрутів як невід'ємну частину інфраструктури, а не лише додаткову послугу. З мого досвіду, шведські поїзди мають стабільний і швидкий Wi-Fi. Я пам'ятаю поїздку зі Стокгольма до Гетеборга, де у мене не виникло проблем з проведенням онлайн-презентації, не турбуючись про відключення з'єднання. Це було вражаюче. Чому інші країни відстають? Є кілька причин, чому інші європейські країни не можуть досягти рівня Швеції. Застаріле обладнання. У багатьох європейських поїздах досі використовується застарілий Wi-Fi чотири і переповнений діапазон дві цілі чотири десяті гігагерца.
Недостатнє покриття. Покриття інтернетом за межами міст часто є проблемою, що призводить до перебоїв у Wi-Fi під час подорожей потягом. Відсутність стратегічного планування. Багато країн не вважають покриття мобільним зв'язком уздовж залізничних маршрутів пріоритетом. Недостатні інвестиції, відсутність державних інвестицій у розвиток інфраструктури мобільного зв'язку вздовж залізничних маршрутів також є великою перешкодою. Фрагментація зусиль, відсутність координації між різними операторами зв'язку та залізничними компаніями призводить до фрагментації зусиль та неефективного використання ресурсів. Під час моїх подорожей іншими європейськими країнами я часто стикався з проблемою нестабільної роботи Wi-Fi. У деяких потягах швидкість з'єднання була настільки низькою, що я навіть не міг завантажити веб-сторінку. В інших випадках з'єднання постійно переривалося, що робило перегляд інтернету майже неможливим. Що можна зробити, щоб покращити ситуацію? Покращення якості Wi-Fi в європейських поїздах – складне завдання, яке потребує комплексного підходу. Ось деякі заходи, які ви можете вжити. Інвестиції в нове обладнання. Необхідно замінити застарілі роутери та антени в поїздах на більш сучасні, які підтримують Wi-Fi п'ять та п'ять гігагерців. Розширення мобільного покриття. Надійне покриття мобільного зв'язку повинно бути забезпечено на всіх залізничних маршрутах, включаючи сільські райони та тунелі. Стратегічне планування. Необхідно розробити стратегію розвитку інфраструктури мобільного зв'язку на залізничних маршрутах з урахуванням потреб пасажирів та вимог сучасного бізнесу. Державна підтримка. Держава повинна фінансово підтримувати розвиток інфраструктури мобільного зв'язку на залізничних маршрутах, а також стимулювати інвестиції операторів зв'язку. Координація зусиль. Необхідно координувати зусилля між різними операторами зв'язку та залізничними компаніями, щоб забезпечити ефективне використання ресурсів та уникнути дублювання зусиль. Використання п'ять джі. Перехід на п'ять джі – це не просто тренд, це необхідність. п'ять джі забезпечить вищу швидкість, меншу затримку та більшу пропускну здатність мережі, дозволяючи пасажирам насолоджуватися стабільним і швидким з'єднанням. Оптимізація роумінгу. Необхідно оптимізувати роумінг між різними операторами зв'язку, щоб забезпечити безперебійне з'єднання в різних країнах. Використання супутникового інтернету у віддалених районах, де немає покриття мобільного зв'язку, для забезпечення доступу до інтернету можна використовувати супутниковий інтернет. Особистий досвід і спостереження.
Я вважаю, що ключ до успіху – підходити до мобільної інфраструктури, як до залізниці. Покриття мобільного зв'язку вздовж залізничних маршрутів слід розглядати як невід'ємну частину інфраструктури, а не лише додаткову послугу. Під час поїздки з Парижа до Берліна я зіткнувся з ситуацією, коли Wi-Fi працював лише на певних ділянках маршруту. Це було вкрай незручно, оскільки я не міг постійно працювати в інтернеті. Підсумовуючи, хотілося б сказати, що підвищення якості Wi-Fi в європейських потягах є важливим завданням, яке потребує комплексного підходу та активної участі всіх зацікавлених сторін. Я сподіваюся, що в майбутньому ми побачимо стабільніші та швидші сполучення в поїздах по всій Європі, що дозволить пасажирам комфортно працювати та розважатися в дорозі. Прогнози на майбутнє. Я думаю, що найближчими роками ми побачимо значне покращення якості Wi-Fi у європейських поїздах. Перехід на п'ять джі, розширення мобільного покриття та інвестиції в нове обладнання призведуть до стабільніших і швидших з'єднань. Я також думаю, що в майбутньому ми побачимо нові технології, які покращать якість Wi-Fi у поїздах. Наприклад, використання штучного інтелекту для оптимізації продуктивності мережі або використання супутникового інтернету для забезпечення доступу до мережі у віддалених районах. Загалом я оптимістично дивлюся на майбутнє якості Wi-Fi у європейських поїздах. Я думаю, що в найближчі роки ми побачимо значні покращення, які зроблять поїздки ще комфортнішими та продуктивнішими.